Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Сьогодні розкажу, кому підійдуть мої послуги проєктування дизайну вебсайту. Загалом мої послуги підійдуть усім, хто хоче замовити послугу по проєктуванню дизайну вебсайту. Але давайте більш точніше. Якщо ви володієте офлайн-бізнесом, таким як юридичні послуги, фінансові послуги, діджитал-послуги, електронна торгівля, професійні послуги тощо, і ви хочете заявити про себе в онлайн інтернет-середовищі за рахунок сайту. Якщо ви вже маєте свій особистий бренд в інстаграмі чи на фріланс-біржах, і вже там надаєте свої послуги, але хочете масштабуватися, автоматизовувати процеси тощо. І це за рахунок сайту. Також, якщо ви хочете створити професійне враження про себе чи свою компанію через сайт, зміцнити свій особистий бренд, підвищити конкурентоспроможність, залучити більше цільової аудиторії та автоматизувати процеси. І якщо ви хочете зробити це все і ви є тим самим бізнесом, то вам сто відсотків підійдуть мої послуги по проєктуванню дизайну вебсайту. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування, від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу та його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд.